Монолітний старий. Схоже, Микола Азаров таки вивіз з України чимало своєї улюбленої капусти. Вистачило навіть на елітний будинок під Москвою. Палац звели за всіма канонами циганського стилю українських кровосісів. Тисячі квадратних метрів золота і античних скульптур. Як живе в Третьому Римі Гай Юлій Азаров? Дивіться далі.
Сегодня я принял для себя очень трудное и вместе с тем ответственное решение.
Увага, увага! Микола Янович повертається.
Не треба скиглити.
Україно, радій! Після довгої депресії найодіозніший пенсіонер країни таки облаштувався.
Друзья мои, что жить стало веселее,
Та не аби де, а у найпопулярнішому місці українських віп-біженців – російській Конча-Заспі, у підмосковному котеджному містечку Моноліт.
жить стало лучше.
За інформацією «Української правди», сім'я Азарових після довгих скитань поза кордону таки осіла у елітному Підмосков'ї. За міську резиденцію «Моноліт» оформлена сина екс-прем'єра, чинного депутата від Слов'янська Олексія Азарова.
Я думаю, что нужно здесь относиться с терпимостью
Саме на нього у ВІП-селищі записана ділянка номер 35.
и делать определенные скидки.
4000 квадратних метрів родина Азарових придбала 21 березня, вже після втечі з країни.
Наверное, можно улыбнуться.
За місцевими розцінками будинок вартує щонайменше 8 мільйонів. Власником нерухомості є Едуард Фахтулін, батько дружини Олексія Азарова і сват Миколи Яновича.
В Украине сформировался целый прошарок кровосисев.
Елітне селище нагадує таку собі російську Конча-Заспу. Це нібито елітний рай посеред бідної пустелі.
А это самый большой спортивно-оздоровительный комплекс, бассейны, вся здравоохранение, то есть все, все, все.
Власна школа, дитячі садки, храм, озеро і навіть окремі будинки для персоналу елітного помістя. Представник «Моноліту» хизується, тут є все, аби все життя прожити, не виглядаючи за межі трьохметрового паркану.
Своих клиентов мы не забываем. Делаем все возможное для их комфортного дальнейшего проживания.
До того ж, у минулорічному інтерв'ю Олексій Азаров чи то зі щирості, чи то з переляку сам обмовився і про будівництво будиночка у Криму.
Де з дітьми відпочиваєте?
Ну, вы знаете, я, наверное, немножко старомодный, поэтому, как, наверное, каждый, кто вырос в Советском Союзе, не может себе представить летнего отдыха без крымских чебуреков. Поэтому, конечно же, поедем в Крым. Тем более я там достраиваю такой небольшой домик.
Мова йде про дачний кооператив Чехово у елітному районі недалеко від селища Санаторне.
Это недалеко от Фороса.
Скільки поверхів будинок?
Два.
Та як вдалося з'ясувати програмі «Гроші», це не єдине житло, яким обзавівся екс-прем'єр. По-справжньому Микола Янович любив Австрію.
Це елітний район, тут живуть дипломати, усі, у кого є великі гроші.
Тут, у мальовничому Відні, на Пьоцлійдорферштрасе, ми знайшли помістя, зареєстроване на Азарова-молодшого. Його вартість тут за тутешніми розцінками щонайменше 5 мільйонів євро.
Містера Азарова я знаю, він був тут, але зараз нікого немає. Вони місяць тому поїхали кудись і більше не поверталися.
Як виявилося, у Відні сімейство Азарових розгорнуло справжній бізнес. Тут і мистецька галерея,
Ukrainian Art, яка сьогодні чомусь закрита.
і видавництво гламурного журналу, яке належало невістці екс-прем'єра.
Вибачте, ми шукаємо Лілію Азарову. Вона тут?
Ні, її тут немає, йдіть звідси.
За інформацією ЗМІ, окрім нерухомості у Австрії, на родину Азарових зареєстровано і земельну ділянку на березі Італії.
Согласно заявлению финансовой гвардии, среди опечатанного имущества виллы и земельные участки на Сардинии и окрестностях Ольбии.
Але, судячи з усього, з-поміж усіх будиночків, найбільш любим до серця екс-прем'єра виявився російський.
Спасибо за доверие.
З новосіллям, Микола Яновичу.